З радістю ділимося з вами відеозвітом, як ми святкували День театру. Зранку до ночі нас вітали партнери, організатори, шанувальники, квіти і тістечка, брендовані святкові сувеніри, слова любові та відданості у соцмережах. Дякуємо банку «Укрсиб» за настрій, солодощі та креативні подарунки, а компанії «Палеарт» за офігенний торт, який навіть шкода різати. Роздивляємось разом з вами щасливі миті минулого сезону. Ближче до показу у залі був аншлаг. Вистава «Сільва» пройшла на ура. Відео поклонів ми публікували. А от що було після вистави? Дивіться. У фоє урочисто були нагороджені наші працівники. Нагороди були від обласної державної адміністрації, обласної ради, міської ради, обласної та міської профспілки працівників культури України. Грамоти і подяки за вагомі особисті заслуги у розвитку національного театрального мистецтва, високий професіоналізм і активну участь в житті театру отримали Олександр Кабаков, Ірина Богай, Максим Косенко, Катерина Мись, Ярослав Селецов, Ірина Візиренко, Тетяна Череватенко, Олександра Покалюк, Сергій Савенко, Ольга Косогорова. А ще дві прем'єри 2023 року стали кращими. Містичний трагіфарс «Золоте теля», покази якого, до речі, відбудуться 29 березня і 7 квітня, і фолк-мюзикл «Кохання січового стрільця». За своїми нагородами поспішають художник з освітлення Олена Корольова, завідувач трупи Георгій Пеленіс і старший адміністратор Вікторія Гофман. Отже, настав час заслужено відпочити. І наш перший тост традиційний, який ви вже точно знаєте. Напишіть його у коментарях. Ще раз вітаємо всіх і до зустрічі у нашому теплому та затишному залі.